Наших херсонців усім сьогодні дуже важливо, крається серце, це дуже важлива подія. І ще вона важлива з тим, що пов'язана одностайно із датою шостого грудня. Тому що сьогодні надзвичайно велике свято для кожного громадянина нашої України. Сьогодні День захисників і захисниць. Шановні наші неймовірні воїни, шановні жителі всієї України, безпосередньо нашої Херсонської територіальної громади, дозвольте від себе особисто і від імені міської військової адміністрації міста Херсона привітати вас із цим знаменним днем. Сьогодні, особливо в цей день, хочеться звернути до вас, шановні жінки і шановні чоловіки, наші воїни, наші захисники, які бороните наші кордони, які робите все можливе, щоб наша ненька Україна була звільнена. Хочеться побажати вам у цей день, щоб ви були завжди здоровими, щоб ви були завжди щасливими, щоб завжди дома вас чекали і ви обов'язково додому поверталися, поверталися живими до своїх дітей, до своїх родин, до своїх жінок, сестер і братів. І хочеться, щоб обов'язково у кожного з вас був янгол-охоронець. І хай Божа благодать, Божа ласка завжди буде з нашими захисниками і захисницями. Хай все в житті вдається, хай доля нарешті Україні посміхнеться, бо українці того варті. Я палко дякую за те, що ми маємо можливість сьогодні знаходитися у вільному, незламному місті Херсоні Герої. Люди, патріоти нашого міста пишаються, шановні захисники, вами, що ми маємо можливість зараз ходити по вулицям міста, дихати нашим вільним на всі груди, спокійно, українським подихом, щоб нарешті звільнили нашу територію від окупанта, від російського гвалтівника. Тому що я сама була в окупації до тринадцятого квітня, і я знаю, що таке бути зігнутою і бути просто зігнутою до землі і не мати можливості розпрямити спину. Тому зараз херсонці дякують усім нашим захисникам, що ми вільні, незалежні, що ми можемо спокійно тут знаходитися у Херсоні, незважаючи на ті постріли, які є, міномет, гради, артилерія, накривають усі куточки нашого незламного міста Херсона. Але ми тримаємось і знаємо, що скоро наша Україна, вся територія буде звільнена. І ми виженемо до останнього ворога із нашої країни. Усіх вітаю і слава Україні!
Героям слава!